Як виокремити? Окремо сказати, що це стоїть перед нами, чи це С-400, чи це С-500, можна, якщо в складі цього комплексу є протиракети 40Н6. Тобто вони базуються на тягачі МЗКТ, здається, і мають по дві ракети на одній транспортно-пусковій установці. А зрештою там використовується, та, ось саме про це йде мова.
Ну, це відео випробувань, яке публікувало Міністерство оборони Російської Федерації, відповідно. Тобто не так багато насправді якихось фото зображень цього комплексу, як він виглядає, і складових частин, до речі, його також.
Ну, тобто, у підсумку, для того, щоб ідентифікувати, тобто ознака те, що дві пускових на машині.
Загалом так, тому що радар дальньої зони спостереження та детекції, він повністю ідентичний з тому, що використовується у комплексі С-400.